Так, доброго ранку всім. Сьогодні ми записуємо урок 44, який у нас буде 51, здається, тому що у нас були там контрольні. Was heißt das denn? Що називається це ж? Тобто, як же воно називається? Partikeln. Сьогодні ми вчимо частки. І ось ми бачимо маленьку каністру, з якої витікають краплі мастила, масла. Denn, doch, mal і ще якісь там частки, які змащують наше колесо мови. Es gibt viele Partikel im Deutschen. В німецькій мові im Deutschen є багато часток. Partikeln haben sehr viele verschiedene Bedeutungen. Частки мають дуже багато різноманітних значень. Drei Beispiele, три приклади. Denn, in Fragen. Denn перекладається як же, ми з ним вже знайомилися у питаннях. Macht die Frage persönlicher, коли у нас питання стає більш особистісно орієнтованим. Was ist denn hier passiert? Що ж тут відбувається? Doch також перекладається як же. Kann bedeuten може означати ich denke, dass, я думаю, що, du das auch weißt, ти також знаєш, und ich finde das nicht gut, і я вважаю, що це не дуже добре. Vorwurf, докір. Im Kino waren wir doch gestern. Ми вчора ж були в кіно. Ich möchte lieber in die Disco gehen. Я би хотіла сьогодні піти на дискотеку. Вчора ж в кіно були, чого туди йти ще раз? Doch mal також перекладається як же, а mal перекладається як но. Im Imperativen, в наказовому способі, macht die Aufforderung persönlicher, freundlicher, коли ми просимо і ми хочемо зробити це прохання більш м'яким. Probier doch mal, спробуй, но, es schmeckt lecker, це смакує смачно, це смачно. І mal просто но в наказовому способі та Sätzen, реченнях macht die Aussage, робимо вислів unverbindlicher, знов-таки більш пом'якшеним, більш ввічливим. Ich rufe dich an. Я подзвоню тобі. Ich rufe dich bestimmt an. Я тобі подзвоню 100%, написано bestimmt. Ich rufe dich mal an. Позвоню. А чи мені не позвонити тобі? Я подзвоню тобі, но. Ich rufe dich vielleicht. Можливо, я тобі подзвоню, коли я матиму час. А ви подивіться, що wenn викинув присудок в кінець habe, бачите? Слова denn і doch, ось вони, denn і doch, мають також інші значення. Коли це частка, зараз у нас будуть вправи на частку і на сполучник. Partikeln і Konjunktion. Denn може бути і часткою, і сполучником, так само і Partikeln, і Antwort з doch ом. Warum kommen Sie denn heute? Чому приїжджаєте ви ж сьогодні? І morgen kann ich nicht, denn. Бачите, це сполучник, який сполучає дві частинки одного речення. Ich muss mein Auto zur Werkstatt bringen. Тобто я не приїду тому що. Ось цей denn – це тому, що я повинен мою машину завести на СТО.
Nehmen Sie doch, візьміть же, ein Stück Kuchen, шматок пирога, oder schmeckt er Ihnen nicht, чи вам не смачно? Doch навпаки. Якщо це відповідь буде навпаки, він смакує чудово, я візьму з задоволенням ще одну штучку. І Partikel betont man nicht, під наголосом частки не знаходиться. Дивимося вправу першу, але перед вправою першою ми з вами повторимо неправильні дієслова. Розгортайте наші картки, квізи, таких там 20 з чимось штук, які знаходяться в Телеграмі. Ну, давайте, пекти. Як буде пекти? Ви нажимаєте, натискаєте на паузу, і ми з вами шукаємо його. Це 17-те дієслово, backen, buk hat gebacken. Запрошувати, einladen, lud ein, hat eingeladen, бити, schlagen, schlug, hat geschlagen, mitbringen, приносити, brachte mit, hat mitgebracht. І давайте ще називати. Heißen, hieß, hat geheißen. Ну, тепер давайте робити вправу номер 1. Почитайте речення вголос і поставте наголос на тих словах, які є підкресленими, і не наголошуйте частки. Wann kommst du denn? Частку не наголошуємо. Du kannst doch nicht mit Flipflops ins Theater gehen. Das geht doch nicht. Тобто так не може бути, щоб іти в шльопках в театр. Helfen Sie doch bitte. Допоможи, будь ласка. Sag doch mal, warum kommst du denn so spät? Скажи мені, чому ти прийшов так пізно? І kannst du nächste Woche mal bei mir vorbeikommen? Чи не можеш ти наступного тижня до мене зайти? Was sind Partikel? Де частки? Notieren Sie Klammern. Зверніть увагу на дужки. Was hast du denn da mitgebracht? Що ти з собою приніс? Kannst du mir das mal zeigen? Чи можеш ти мені це показати? Mal ось ми беремо в дужки, тому що це частка. Ich hatte doch keine Ahnung, dass du keine Käse magst. Я doch беремо в дужки. Я не знав, keine Ahnung, жодного поняття, що ти жодного сиру любиш. Що ти не любиш сир. Kennst du denn schon die neue Nachbarin? Чи познайомився ти з новою сусідкою? Це denn береться в дужки Partikel, не наголошені. Ja, ich habe schon mit ihr gesprochen. Так, я з нею вже спілкувався. Тут частки нема.
Bring mir doch eine Zeitung mit. Doch беремо в дужки, це частка, принеси но мені газету. Коли ми робимо з вами завдання, ви вже доросли до того, що вам необхідно ставити мене відео на паузу і потім вмикати після того, як ви це завдання виконаєте. Ergänzen Sie die Antworten, додайте відповіді. У нас є в боксі з вами слова, їх необхідно вставити в речення. За прикладом, ich komme um 8 Uhr. Я приїду о 8 годині. Nein, das ist doch viel zu spät. Це розмовна мова з цими частками. Бачите, це тема, коли ми робимо нашу мову органічною, наближеною до мови носіїв, ж, но, к, ось це все. Ні, це ж, так пізно. Möchten Sie diese Erdbeeren 25, 250, боже мій, грам, 5 євро. Чи подобаються тобі ці полуниці? Nein, das sind doch, das, де воно тут? Тут немає das sind doch, ось як вони хочуть. Das sind doch viel zu teuer, дуже дорогі. Sollen wir den Fernseher kaufen? А можемо купити телевізор? Nein, der ist doch viel zu klein. Він манюсінький. Wie gefällt dir das Auto? Як тобі подобається машина? Das ist viel zu alt. Вона занадто стара. Тепер ми з вами fragen Sie persönlich зробимо наші прохання чи питання більш м'якими. Schreiben Sie die Fragen mit denn. Wie war es im Urlaub? Як була відпустка? Wie war es denn im Urlaub? То як же ж була відпустка? Wie lange waren Sie in Brasilien? Як довго були ви в Бразилії? Wie lange waren Sie denn? Коли ж були ви? Оцей ж, но. Wie heißt du? Wie heißt du denn? То як же ж ви зветеся? Wie lange sind Sie schon in Deutschland? Як довго ви в Німеччині? Wie lange sind Sie denn? Тут ми поставили denn після Sie, тут після Sie, тут після du і тут після es. Як бачите, ось цей denn ставиться, якщо він партикль, після особи, після підмета. 5а. Sagen Sie es persönlich. Зробіть це більш наближеним до людини. Напишіть речення з doch. Machen Sie bitte das Fenster raus. Відчиніть же ж, будь ласка, вікно. Machen Sie doch. Відчиніть же ж, bitte das Fenster auf.
Nehmen Sie noch ein Stück Kuchen, ставте відео на паузу і виконуйте. Doch ви будете ставити після особи, в даному випадку після Sie. Тут не буде Sie, тому що тут імператив, закінчення ти. Подивіться уроки, там був восьмий, так, із імперативами. Nehmen Sie doch noch ein Stück Kuchen, doch noch у вас получится. Schreibt doch bitte eure Adresse auf. Напишіть ви, багато студентів переді мною сидить, оце ви. Schreibt, особи немає, значить після дієслова ставите. Schreibt doch bitte eure Adresse auf. І geh doch joggen. Читаємо англійською joggen, біг підтюпцем. 5Б, да, я знаю, багато, так, дуже багато вправ, але рівень уже який, шановні, вже 50 більше урок, 44, 50 з контрольними. Sagen Sie es unverbindlicher. Schreiben Sie die Imperativsätze mit mal. Неопределенно больше скажіть. Скажіть це не визначено. Ruf an. Подзвони но мені колись. Колись там. Ruf mal an. Probier die Suppe, спробуй суп. Probier mal die Suppe, спробуй но суп. Kommen Sie ins Sekretariat, приходьте колись там, kommen Sie mal. Оцей mal ставиться знов-таки після людини або після дієслова, якщо немає особи. Geht ins Kino, geht mal ins Kino. Бачите, теж після дієслова. Шосте – це треба розмежувати, чи це Partikel, чи це Antwortkonjunktion. Beruhige dich doch, doch заспокойся ж, заспокойся, но. Частка es ist doch, так само це Partikel, nichts passiert, нічого ж не відбувається. Doch, навпаки, це вже відповідь буде, ось це Antwort, навпаки, guck mal, das Kleid ist kaputt, сукня зіпсована. Wie geht's dir denn? І знову буде частка. Тут Даніель, denn – це частка. Wunderbar, ich kann lange schlafen. Denn, і він з'єднує цей denn, два речення. Wir haben Ferien, тому що, оцей тому що, це denn, це у нас буде вже Konjunktion, ми маємо канікули. Komm doch, це Partikel, morgen vorbei, dann können wir zusammen einen Kaffee trinken. Звісно, це буде Partikel, він нічого не з'єднує. Wo warst du denn? Це теж Partikel gestern. Du wolltest doch zu mir kommen. Це теж Partikel. А ось тут ich konnte nicht, я не знав, що моя тітка бла-бла-бла ist gekommen, приїжджає, kannst du dann heute auch nicht kommen? Doch, навпаки, це буде Antwort, meine Tante ist schon wieder weg, вона вже поїхала. На наступному занятті ми з вами пишемо контрольну і заходимо в наступну тему, коли я вас буду вчити будувати вже слова, не речення, а слова. Це називається тема композита, Ось мої учні, які навчаються в Німеччині, вони її вивчають в 11 класі, і ви теж будете вивчати, мої хороші. Сьогодні ми з вами побачимося, сьогодні 30 числа, ми побачимося о 12 годині і будемо робити другий урок нашого міні-курсу розмовного, подивитися, що у нас там робиться з розмовною мовою. Я вас відпускаю. До завтра, мої хороші. Не до завтра, а до сьогодні. Пока.